2004 року на території Чорнобильської зони відчуження стався найбільший в історії викид аномальної та псиактивності, який знищив все живе на її периметрі. У наступній році зона зростає і викиди руйнуються на своєму шляху. Ніхто не може зрозуміти, в чому причини збільшення і також чому трапився грандіозний викид 2004 року, 2014 року. У 2040 році група вчених одного із НДІ «Час» під керівництвом професора Дем'яненка робить величезний технічний прорив та остаточно споруджує ідею позитивних результатів випробувань унікальний пристрій – хроноапарат, який дозволяє переміщатися через часовий простір. У 2048 році науковці на околицях зони пропонують уряду особливу програму з порятунку людства відправити в минуле найбільш компетентного військового спеціаліста, здатного розібратися в причині викиду і усунути її будь-що. Через брак інших варіантів ліквідації наслідків аномального викиду, невдовзі уряд погодився пропозицію громадянина з інституту. В якості військового спеціаліста було обрано Івана Демідєва, чинного військовослужбовця спеціального батальйону, учасника гарячої точки. Разом з групою бійців він прибув до підземного комплексу НДІ «Час». Всім привіт, ви на каналі Нікімайт. Ну що, я вирішив
Я отбарабанил и разговаривал, проблему.
все-таки вкинути той мод, жадібність, бо воно що якась стагнація пішла у нас на каналі, та вирішив вітер часу українською мовою.
Все будет.
Це не зов на поклик Прип'яті, тому будемо грати. Модифікація повністю українізована, тому будемо проходити. Ми прийшли, лейтенанте, поговоріть з професором Дем'яненко. Він далі коридором прямо від вас. Усі деталі з'ясуйте у нього далі. Візьміть цей пристрій, це КПК ПДА. Він нам знадобиться в ході виконання завдання. Дата виказана на 2014 рік. Так точно, дата вказана правильно. З питаннями щодо цього звертайтеся до професора. Успіхів вам, лейтенант. І вам того ж. Коротше кажучи, ми з вами ось така модифікація. Я її колись проходив. І це проходив я її ще каналу в мене не було. Що це таке? Вітаю вас, старшина, у мене скільки питань. Що зі мною зроблять в цій лабораторії? Ти не знаю. Про себе, тири-пири, тири-пири. Ага, ну добре, пішли. Так, хоча було б цікаво подивитися. Давайте подивимося, що в цьому комплексі є. Просто цікаво. О. Ось, в принципі, так виглядає ця лабораторія.
Бареки от ничего стоят.
О, бачите, якось тут. Тут двері зачинені, мабуть, да? Ну, просто подивимось. Тому трошки мені стало нецікаво жадібність проходити. Ну, реально, щось мені якось, ну.
Взагалі не захотіло. Так. Ну тут, в принципі, все те ж саме. Що і в лабораторії, але бачите, якось поросло якимись рослинами. Ну, це зрозуміло. Так. Я просто за те, що чи є якісь тайники, чи щось таке інше. Бо, я так розумію, нам буде вимушені десь щось самим там. О, якийсь мікроскоп. Ну, слухайте, ну цікаво зробили. Глобально класно. Дещо доповнили цю лабораторію. В принципі, вона стала якось більш осмисленою і логічною. В принципі, ми дійшли іншим шляхом, ну то таке. Так, добрий день, мабуть, Демідів. Що ж, я вже, як ви вже, так я гадаю, знаєте, я професор Дем'яненка. Перейдемо одразу по суті справи, так точно. Спорядження. Бачу, ви отримали, прекрасно. Так, напевно, ви будете нудити себе питаннями, чому вибрали саме вас, а тому, що ви найкращий кандидат. Знаєте, не просто було вибрати потрібну вам людину. Але всі дійшли висновку, що зробити це повинні саме ви. Ви коли ви вже пройшли інструктаж на базі? Так. У чому полягає експеримент? Я так думаю, що це вас сильно здивує, якщо ви не здогадуєтесь, але ми хочемо перемістити вас у минуле, коли зона була більш безневинною, не являла такої агресії по відношенню до всіх нас. Але ви, головне, не хвилюйтесь, наші прилади пройшли всі випробування, навіть на міцність. Все абсолютно безпечно для живої людини. Загалом перейдемо до мети, вона у вас одна. Зупинити найбільший викид у історії зони, який має на увазі викид 2014 року. Саме він спричинив повномасштабне розширення зони, через нього людство неминуче рухається до згибелі. А як я це зроблю? Чи бачите, інформації щодо викидів у нас кіт наплакав, всі дані залишились в зоні, а туди потрапити, самі розумієте, нікому не під силу. Ми змушені будувати лише припущення, але у нас є дуже важливе джерело інформації, яке дасть вам потрібні відомості. У той час, коли ми вас переміщимо, мешкає професор Каланча. Це світило в галузі дослідження природи викидів. Ви повинні вийти з ним на контакт. Знайдіть його, це дуже важливо. Як я можу його знайти? Перед Лиманським, зашований три. Так, коротше кажучи. Ну, добре. Секшн. Що ми маємо? Соколенко. Борменталь. Серйозно? Ага. <coughs> Яке в мене спорядження? <coughs> Ну, таке собі спорядження. Чесно кажучи. Ну, добре. Так, у нас на F5, да? Давайте збережемося. Зберегти гру. Ось так десь. Бо я не знаю, як там буде. Так, а щось тут. А, ну це я звідти прийшов, там зачинено. Це, мабуть, сюди. О.
О, це стрілок чи хто? А, Соколов. Дем'яненко. Ви лейтенант Соколюк. Так, я бачу, ви вже новий військовий військ, правда? Ну, так точно. Чудово, значить так я. Вам зараз відчиняю двері ліворуч, ви заходите в кімнату, встаєте в круглу панель з пультом і чекайте. Щоб відправитись назад, зробіть те ж саме, тільки маршрут кінцевий, час призначення вказує самі. Все зрозуміло. Думаю, так. Ага. Адже двері відкрита. Ну, зберігаємось. Давайте навіть збережемося так от. Перед тим як того відправитись, ми збережемося. Можливо, щось піде не так. Ну що? О, і двері зачинилися. Так а що робити треба? О. Стати. Ну, стали ми нахрена пора той. О. Ось ми з вами кудись прибули. Мабуть, я думаю, що це ми на місце призначення. Дістатися Лиманського заповідника. Скільки я пам'ятаю, то зараз у нас тут гоп-стоп буде. Щось погано, хлопцю. Ну, це буде несподіванкою зараз.
А ну-ка стой, фраер, и чтоб ствол твой дулом в землю смотрел.
Угу.
Вот так вот и стой.
Хто такий? Як тут опинився? Чоловіки, не стріляйте. Я військовий, я з експедиції. Ми виміри робили на околиці Лиманська. Зазнали аварії. Ти мене за ідіота тримаєш? Яка експедиція? Які заміри? Ми прослуховуємо частоту радіусі 10 кілометрів. Говори одразу, хто ти як сюди потрапив. Я ж сказав. Тири-пири. Короче. Нас до старшого зараз відведуть. Так, ми, короче, все загубили. Ну, привіт, мандрівник. Ти все-таки ж стоїть переді мною заблукалий військовий чи облукалий чи обірванець. Дай відповідь мені на ось таке питання. Яка середня чисельність моноспілицький? Так. Мені доповіли, що ти летів з компанією вчених, тому дай відповідь ще на кілька запитань для перевірки. Що знаєш про лабораторію в зоні? Ще про усвідомлення. Нічого, сьогодні ми перший день у зоні. Що ж, припустимо так. По тобі видно, що ніби прибули з іншої планети. Дивишся якось по-іншому. Не хочеш, ти хочеш на волю, правда? Я хочу запропонувати тобі угоду. Наші хлопці пустили ящик з провізією неподалік табору, прямо в концентрацію аномалій. Коли туди прийшли пси собаки, а ящик нам дуже потрібний. Ти нам дістань його, ми випустимо тобі на всі чотири боки. Побіжиш геть із табору, не діставши ящика, мої люди швидко тебе прибили. Ну, добре. Коротше, отримали глок якийсь. Ну, зараз відпустять. Кудись там.
Ну, коротше кажучи, я думаю, є сенс тут пошукати щось. Ну, я пам'ятаю це взагалі-то цю. Ну, слухайте, ну щось там залишили. Ніж є? Лялька. Ну, лялька як у Жекана. Ну, блін. Я не пам'ятаю, чи є тут щось, чи нема, але. А, є, взагалі-то. В принципі, тут, думаю, буде, не знайде тільки той, хто не бачить взагалі нічого. Так, що тут у нас? Що тут у нас? Тут десь має бути. А, консерви. Ну, здається, все. Так. Слухайте, а мені одне цікаво, а тут є десь, тут міни є? Чи тут мін нема? Оце мене більше цікавить. Тут якийсь. О, якийсь тайник, до речі. На фонтані якийсь тайничок. А, він пустий. А я не знаю, є тут міни чи немає. Ну, здається, немає. А. Взяти контейнер з аномалією. Серйозно? А він під горкою. О, боже мой. Ну, можна ігнорувати цю собаку. А, ні. Не вийде так. Коротше. У мене була ціль забрати кейс. Ось, в принципі, я забрав. Тому. О, горілка. Тому я думаю, це дуже. А, вони розбиратися зі мною будуть. О, ковбаса. В принципі, нас це влаштовує. Слухайте, ну, я колись грав, але не в релізну версію, якусь бетку колись. Я пам'ятаю, що спочатку було треба бігти було. А цих хлопців тебе як. А, дивіться, вони зараз переробили цей сюжет, то й просто банально.
Банально треба просто йти на компроміс з цим. Що це було? А, стілець впав. Ну, то таке. Коротше, нічого тут нема. Йдемо віддавати цей. О, консерви. Ну, ми все забираємо максимально. До речі, там теж щось є. Чи нема? А що тут є, хлопці? О, аптека. Головне, щоб вони не постріляли. А що тут? Спати так? Так, я приніс кейс. Молодець, тепер іди звідси. До речі, в мене такі незавершені справи. Я тобі звякну, попадаю, якщо щось буде потрібно. У мене такі запитання. Жодних розмов. Бувай. Що, все? Блін, ну як же так-то? Ну як же так? До Лиманського заповідника. Ну, слухайте, поки все дуже класно, мені подобається. Ну, я розумію, що це хтось, може, вже проходив, да, ну, модифікація стара, тому я ще вважаю, що воно... До речі, там хтось бігає. Чи сосич, чи хтось ще. А. Так, я ось єдине, що я не знаю, що мені тут... Тут чи є тут міни? Ну, здається, мін нема. Так. Ну, мені б щось пошукати тут, щось знайти. А я не знаю, чи є тут якісь тайники. А тут міни. О, тут, да? Тут міни? Ага. Ну, бачите, табличка є. Здається, тут десь має бути тайнички. У ящиках. Чи нема? Блін, а тут аномалії. Коротше, тут більше не міни, тут аномалії. Ну, здається, все добре. Поки що. А в мене є детектор? Детектора нема. Звісно. Ох ти, єпона мать. Все ж таки є. Так, коротше, тут міни є. Тому десь треба тут дуже уважним бути. Я ось думаю туди зайти, у ту чи будівлю. Чи маємо можливість якусь? Сюди можемо? Можемо. До речі, я тут не знаю, чи зможу я тут пройти. Мені здається, що ні. Хоча. Я думаю, тут розробник не передбачив такої можливості, щоб ми тут з вами... Ага, та не пройдемо тут з вами нічого. На жаль. Еть. Ага. Ніяк.
А я хочу зайти туди. Я ж сподіваюся, тут немає мін? Так. А, все забите, дивіться. До речі, якщо я зможу туди зайти, то я не зможу вийти звідти. Коротше кажучи, не знаю. А щось у машині є? Так, в машині нічого нема. Ну, це випробування ще те. Ну, здається, тут нічого нема такого. О. А чого? Ага. Тільки витратив набой. Ну, коротше кажучи, не знаю. Ух ти, япона мать, знаю. Блін. Коротше кажучи, давайте тут трошки будемо обережнішими. Ну, взагалі ти не запам'ятав, де там міна була. Будемо трошки зберігатися. О, міна є. Ні, то не міна. То аномалька. Тут, я думаю, десь є. Тут аномалія. Нібито все? О, все. Добре. А тут нічого нема. Той, куди нам... Так, зберігаємось. Ну, давай. І десь хочу щось тут походити. Подивитись. Блін, ще радіація. Така добряча. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, щось в мене є тут від радіації. Горілка. Ну це теж добре. О, тепер їсти. Єпана мать! Та звідки ж тут? Так, коротше, нам туди йти. А чому там є міни були? Я десь зайшов знову на мінне поле? Чи що? Чи я не розумію?
А. Ну, я майже вже дійшов. Дістався. Блін. Горілка де моя. Так. Води хоче. Ну, то таке. Спрага то таке. Думав автомат. Піти до Рудого лісу. Так, ось ми у Рудому лісі. Перебратися на інший бік. О. Ти є пана мать. І що я тут маю робити? А, там, до речі, хтось є. Якщо я тут пам'ятаю, бо тут має якийсь бути ключ. Я ось щось згадується мені. Тут треба щось тут того. А, двері відкриті, до речі. А я думав, тут аптека. До речі, і що у нас тут є? Набої. А на 9. А у мене глок. А ось і ПМич. А там, до речі, будуть криси, чи хтось там. Щури будуть, може. F5. Чи викид, чи щось там ричить щось. Так. Ліхтар є. А. О. О, викид.
Сталкери, увага! Іде викид.
О.
Повторюю, іде викид. Раджу всім терміново підшукати укриття.
Ну, добре, це добре. Глобальне це добре. Вау. Вау, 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 вау. Полегше, хлопці. Блін. Та йдіть, ідіть, ідіть звідси. О, японський городовой. А я мав десь буцнути їх ногою?
Сталкери, увага! Викид почнеться за хвилю. Як маєте охоту пожити ще, шукайте глибоку нору.
5. То зрозуміло. О. Чого нема? Так, а це хто такий?
Вау, ні, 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 хлопці. Я так не погоджувався. За зомбі я не хочу. Все, йди звідси. Зомбі я не хочу спілкуватись. Так. Що тут є? Так. Ну. О. Нічого? Значить нічого. Так. Так, я звідти йшов туди. Блін. Пістолет не дуже ефективний. Я вам так скажу. Що з аптекою? Можна одну захапати. Так, а щось є, можна їх залутати якось? А, нічого нема. Розумію. А, дивіться, ще є десь.
Усе, хлопці, викид, Богові дякувати, закінчився. Сподіваюся, ніхто не постраждав.
О! Енергетик. Що, все? Коротше, ми тут все вже начебто того. Так. Давайте сюди. Ну, нас тут покромсались так добряче. Ну, я так скажу. Так, ну я начебто десь виходжу вже. Десь вже на фінальній прямій. Я пам'ятаю, що десь був ключ колись в якійсь версії. Коли ти виходиш там, ну, сюди, щоб дістатися, там треба було знайти ключ. І він десь лежав під дошками. Це я десь чи сам проходив, чи дивився десь. Ну, десь було, коротше кажучи. Так. О. Не будемо витрачати. Чи не будемо витрачати набої, бо їх так не дуже багато. Так, ну я. Здається, я дістався. Якщо я не дістався іншого боку. Так, що тут є? 5. Стоп, а там що? Ну, давайте закінчувати. Дякую, хто дивився моє проходження. Можливо. О, хлопці, тут, можливо, щось є.
Нічого нема. Я в бетерах теж думав, щось є. Таке щось таке. Ну, то таке. З цього боку. А, з цього боку теж нічого нема. Ну, мало. Може там щось і є. Я ж не знаю. Так, нічого. Ну, те, що, знаєте, мені цікаве, те, що модифікація української мови. Бо, блін, перекладати, ну, я просто проходив би українські модифікації, але їх просто у такій кількості нема. Тому дякую, хто дивився проходження. Усім гарного дня. До зустрічі!